Коротше, я хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що блекаут будуть зроблені штучно. Штучно. Херсон, коли припинуть обстріли в цьому місті, чи буде голод в Україні? Путіну не цікаво переговори, Путіну цікаво тільки вбивати. Якась негативна історія з водою, із-за якої люди будуть хворіти, із-за якої люди себе будуть відчувати дуже погано. Балтія готується до нападу. Активно готується до нападу, і я вам більше скажу, що вони зараз збирають армію. Проблема у тому, що залишиться з цих міст після відвоювання. Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і сьогодні ми відповідаємо на ваші запитання. Дуже багато накопичилось їх, і давайте дивитися, що у нас з вами по запитанням. Але перед цим не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і написати в коментарях, що ви ще хотіли б дізнатися. Бо саме по ваших запитаннях я складаю свої ефіри. Все, що вам цікаво, я, звичайно, складаю. Ну, а для тих, кому цікава езотерика, під описом ви можете перейти. Гороскопи, таро-розклади, якісь цікаві практики, магічні ритуали. Все це ви можете знайти саме там. Переходьте на мою нову сторінку Молфар Family і підписуйтесь, звичайно, щоб мати повністю інформацію про ваше майбутнє і ваших близьких. Тому що весь контент езотеричний перемігрував ось туди. А тут буде тільки передбачення по містах, передбачення взагалі в Україну, тому ось така історія. Ну що, поїхали. Чи поступиться Україна своїми територіями для того, щоб вона закінчилась? Ніколи. Хоча я вам більше скажу, що вибір був. Тобто постійно запропонують, що от тільки ви там віддасте от те, що ми зараз, де ми там знаходимося, от як тільки ви це віддасте, ми зупинимося. Тобто кожного дня приходить таке повідомлення, що віддайте нам там Крим, оце всі міста. Ні. Але не поступляться. Дивіться, дуже багато на кону зараз падає. Владу не зрозуміють, владу розірвуть просто. Просто розірвуть. А особливо з приводу Криму. Особливо з приводу Криму. Але знаєте, в чому проблема? Проблема у тому, що залишиться з цих міст після відвоювання.
Ось у чому проблема. Бо насправді, ну, я вам скажу так, що наші ЗСУ, вони дуже обережно все це роблять, щоб, не дай Бог, не пошкодити там якусь частину будинку. Чи... Ви ж бачили, скільки відео, як ЗСУ заходять в будинки чиїсь, і вони прям там прибирають, вони там щось, якісь записочки залишають, там подяки і тому подібне. Ну і заходять русський Ванька. Вони ж, бляха, розносять абсолютно все, сруть отам. Ну, ви ж пам'ятаєте цю історію з Бучею, ну і іншими містами. Але я вам чітко скажу, що ну, що не будуть нести. Ось що. Тут питання до того. Але не залишать. Просто не віддадуть, точніше. Просто, ви розумієте, затягнеться ця вся історія, затягнеться. І відвоювати буде дуже важко. Дуже важко. Але що з цих міст будуть залишатися? Нічого. Я хочу, щоб ви все ж таки на позитиві були більше. Дуже вас прошу. І все ж таки ми в більш позитивному аспекті рухалися. Домовилися? Але те, що не віддадуть, то точно. Ніколи. Так, друге питання про блекаут. Чи будуть в Україні блекаути? Чи будуть вони... Що буде з електронікою, з електромережами? Чи буде блекаут в Україні на цю зиму? Дивимося. Обман, ілюзія. Ну, дивіться, я як і казав, я хочу, щоб ви зрозуміли, що сімка кубків випадає, сімка жезлів випадає і король мечів. Коротше, я хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що блекаут будуть зроблені штучно. Штучно. Ймовірність того, що будуть потрапляти туди, дуже маленькі. Хоча вони будуть цілитися, вони будуть цілитися. Але потраплянь буде, ну, типа, мінімально. Із 70%, із 100% тільки 30% може бути потраплянь. А це, типа, ну, колосально мало. Але будуть казати, що дуже сильні пошкодження, знову, як в минулому році. Для чого? Для того, щоб ще більше зробити ремонтні роботи, обновити систему. Тобто блекаут буде, але буде штучний. Тому, друзі, ми повинні бути готові до того, що будуть виключати світло.
Те, що вони вже знають, це не дивно той фактор, те, що вони вже знають, що буде, ну, до того, ще літом казали. Будьте обережні, буде дуже важка зима, будуть блекаути, буде там тому, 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 тому. Ну, звідки вони знають, що будуть блекаути? Що там Росія їм написала список того, чого вони будуть робити? Це лише така здогадка. Але чомусь цю таку здогадку дуже активно популяризують. Подумайте про це. Але це 100% те, що будуть блекаути, то будуть блекаути. Мені здається, що зараз вже ви відчуваєте цю ситуацію. Вже зараз починають відключати десь світло. Напишіть в коментарях, чи виключають у вас світло в вашому місті чи вашому селищі. Так, чи є небезпека для країн Балтії? Тобто, чи є небезпека Литві, Латвії і Естонії від Росії? Чи планують вони напад? Дивимося. Ну, я вам так скажу. Тільки багато слів. Багато слів. Це не, я ще раз кажу, це не ніколи не буде. Ну, навіть якщо і буде, то їм просто буде піздець. Якщо ви зрозуміли. А якщо вони нападуть хоч частину. Хоча, я вам скажу так, Балтія готується до нападу. Активно готується до нападу, і я вам більше скажу, що вони зараз збирають армію, вони зараз готуються, вони укріпляють все. Я казав ще, здається, у 2019 році про війну, що Путін залякує, тоді залякував Литву, що він нападе, і я тоді дивився, я тоді сказав, що це мало ймовірно. І так воно по факту вийшло, але ми повертаємося зараз до того, що балтійські страни не будуть мати цих проблем, тому що Росія на них не нападе. Ймовірність дуже маленька. Дуже маленька. Але вони готуються. Вони готуються, саме Прибалти готуються до нападу. Ну, я думаю, що вони дуже правильно роблять. Провокації можуть бути, але прям фактичного нападу на найближчий час, оцей до кінця зими, бо я до кінця цього року, бо я на більше не дивлюся, то не буде. Далі.
І коли почнеться, ну, коли почнуть вже звільняти лівобережжя Херсону. Зараз подивимося на цю ситуацію. Ви розумієте, що на даний час, ну, поки що не буде цього, тому що, як я вам і казав по самому початку, що Росія, вона знищує все. Вона не залишає за собою і живого місця. Тому наші ЗСУ намагаються зараз максимально чітко продумати, бо вісімка пентаклів, вона символізує скрупульозність. Розумієте? Тому що ми не хочемо, щоб хтось загинув. І тому це так довго. Якщо б ми, повірте, друзі, якщо б ми були в тактиці, як Росія, то ми вже б давно всі перетворили б всю Україну в просто м'ясо, м'ясорубку. Ну, просто би ви відбивали, от якщо б було ціллю принципово, як Росія це робить, як робить це Путін постійно, всіх своїх операціях, для них не важливі люди, для них важливо знищити саме терористів, як вони вважають. Тому в Беслані загинуло стільки людей, тому в Норд-Ості загинуло стільки людей. Чому? Тому що Путіну не цікаво переговори, Путіну цікаво тільки вбивати. І щоб, типа, не важливо, скільки загине, тому у нас такої тактики нема. Бо якщо була така була тактика, то ми б всі були вже мертві, напевно. Принципово, розумієте? Тому я хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що проблем нема відвоювати. Проблема у тому, що треба це зробити якомога з меншими знищеннями. Розумієте? Тому так довго ситуація зараз відбувається саме в Херсонській області, Херсоні. Тому вони гасять і досі. Але ситуація поки що не закінчиться. І я вам скажу більше, що ну, найближчі там, місяця 2-3 не бачу по якоїсь стихання на даний час. Є план. Є план, по якому вони йдуть. І цей план, на жаль, він дуже довгий. Але те, що заберуть, це 100%. Те, що відвоюють, це 100%. Тому не хвилюйтеся, буде все добре. Наступне питання у нас таке дуже цікаве з приводу Криму. Чи буде досягнута головна мета цього етапу наступу – розірвання сухопутного коридору з Росією в Крим? Давайте дивитися, чи розірвуть вони, чи не розірвуть. Сухопутний напрямок.
Угу, дві хочуть. На даний час ситуація доволі стабільна у них, у росіян. Планується це робити. Не все так швидко, розумієте? В тому то й проблема, як я й казав до того. В тому то й проблема, що планування повинно бути дуже багато вимірюють і один раз відрізають. Це план України. Вони не фігачать, знаєте, а давай спробуємо це, а давай спробуємо це, а давай... От, за чого багато провалів Росії відбувається? Тому що вони дуже багато лажають. Вони користуються планами, ну, типа, якимись такими химерними планами на абу, а вдруг допоможе, а вдруг там вистрілить це, а вдруг воно щось зруйнується і люди почнуть там панікувати. Це ж все відбувається у нас на війні. Саме не, ну, і, звичайно, і фізичні, але і інформаційні в першу чергу також. Тобто вони викидують якийсь матеріал, який у людей визиває різні емоції. Тому тут також я не можу чітко сказати, що це буде 100%, але те, що вони дають про себе звістки, оці висадки в Крим і тому подібне, це дуже лякає їх. І вони починають сумніватися в багатьох, багатьох аспектах. Фінал поки що я цього не бачу. Поки що, на жаль, я цього не бачу. Я бачу, що є поки план, я бачу, що його готують, але коли саме це буде, не знаю. Вони ще зараз дуже класна розвідка йде, дуже класно все вони продумують. Мені здається, що буде все одно по ітогу ця ситуація в будь-якому випадку відбудеться, але те, що вона відбудеться ось прямо зараз, сьогодні, там, через тиждень, мені здається, що такого нема. Хоча, я ще раз кажу, в них є дуже класний план. <laughs> Тому, друзі, все буде добре. Це 100%. Але те, що це буде не зараз, ну, на жаль. Так, і останнє питання, друзі, яке ви мені сьогодні задали, це голод. Чи буде голод в Україні в цю зиму? Воно дуже дивне для мене, тому що, маючи такий ресурс, як Україна має, голодувати, ну, не знаю, чесно. Саме того, що не будуть, я маю на увазі не те, що там Україна буде не доїдати, я маю на увазі того, що на полицях там товару не буде якогось, чи щось у такому форматі.
Країна, заспокойся. Єдине зараз, про що ми можемо переживати, це здоров'я ваше. А точніше, що я хотів вам ще раз сказати, я говорив це, до речі, цю інформацію про воду. Я говорив це в моїх передбаченнях по містах, якщо ви бачили, якщо не бачили, обов'язково подивіться на вересень місяць попередніх відео. А тут мені не подобається саме хворі люди, смерті йдуть із-за хвороб. І ось, знаєте, задавали одне питання, а вийшло зовсім інше питання. Бо голоду не буде, але буде якась проблема із-за води. Щось буде пов'язано з водою. Якась негативна історія з водою, із-за якої люди будуть хворіти, із-за якої люди себе будуть відчувати дуже погано. Тому я дуже хочу, щоб ви на це сфокусували свою увагу. Будь ласка, не купляйте воду в цих джерельних якихось істочниках, не істочниках, а якісь, ну я не знаю, коротше, якісь джерелах, які там на вулицях десь. Будь ласка, не робіть цього, не набирайте туди звідти воду. Якась іде небезпека саме через воду. Щось іде, щось несеться негативне саме через воду. І воно йде до нас, яке буде забирати життя і будуть люди хворіти. Ось на що ви повинні зараз фокусуватися. Домовились? Я дуже сподіваюся. Друзі, ну що, на цьому все. З вами був, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І я дуже сподіваюся, що ви на мене підпишетесь. Бо якщо ви ще не підписані, як то так? Як ви мене дивитесь, ще не підписані. Ставте лайк цьому відео і пишіть в коментарях, які ще питання ви б хотіли дізнатися. Па-па!